Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику п'ятого класу. Ми продовжуємо розв'язувати задачі на тему прямокутний паралелепіпед, куб, піраміда, об'єми. Безумовно, що нам знадобляться правила, поняття і формули для знаходження об'ємів. Задача сімсот вісімдесят шість. Сума довжин двох ребер куба дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть суму довжин усіх ребер куба, площу грані куба. Ну, безумовно, я думаю, що перед тим, як переглядати урок, ви повторили основний теоретичний матеріал, тому я можу запропонувати вам поставити відео на паузу кожного разу, як тільки з'являється задача, для того, щоб напрацьовувати свої власні впевнені навички розв'язування задач. Як бачите, це задачі вже позначені високим рівнем складності, тож ви напрацьовуєте навички працювати на е, високому рівні. І так, щоб було легше працювати і візуально сприймати задачу, рисунок, куб. Сума довжин двох ребер куба. У куба всі ребра рівні, правда? Тоді одне ребро буде дорівнювати вісімнадцять поділити на два, дев'ять сантиметрів. Скільки всього довжин, скільки всього ребер, порахуємо давайте. чотири знизу, чотири зверху і чотири по боках, тобто дванадцять ребер. А значить, сума довжин усіх ребер куба дорівнює дев'ять сантиметрів, це одна довжина одного ребра, і помножити на кількість ребер, на дванадцять, сто вісім сантиметрів. Друге, знайти площу грані куба. Грань куба – це ну, те, що ми можемо погладити ладошкою, так? Квадратик. Всі грані куба – це квадрати. Тож площа грані куба, як площа квадрата, дорівнює дев'ять в квадраті. Довжина помножити на ширину дев'ять на дев'ять. вісімдесят один сантиметр квадратний. Ну і даємо відповідь. Наступна задача. Сума довжин усіх ребер куба дорівнює шістдесят сантиметрів. Довжина ребра іншого куба вдвічі більша. Знайдіть довжину ребра другого куба. Проілюструємо задачу. Куб.
Сума довжин усіх ребер куба шістдесят сантиметрів. А ми порахували, що у куба, по-перше, знаємо, що всі ребра рівні і всього дванадцять ребер. Тож одне ребро дорівнює шістдесят поділити на дванадцять, п'ять сантиметрів. У іншого куба довжина вдвічі більша, довжина ребра. Множимо п'ять на два, десять сантиметрів. І що задача розв'язана, даємо відповідь. Наступна задача. У чотирикутній піраміді всі ребра рівні, всі ребра рівні, звертаємо увагу, і кожне з них дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть суму довжин усіх ребер піраміди. Проілюструємо: чотирикутна піраміда. Порахуємо, скільки в неї ребер. Подивіться, чотири внизу і чотири по боках, так? Тож, у чотирикутній піраміді усього вісім ребер, кожне з яких п'ять сантиметрів. Тож сума довжин усіх ребер дорівнює п'ять помножити на вісім, сорок сантиметрів. Як бачите, задачі хоча й позначені високим рівнем складності, але потребують тільки творчого підходу, бажання їх розв'язувати. Наступна задача подібна до попередньої. У чотирикутній піраміді всі ребра рівні, а їх сума дорівнює тридцять два сантиметри. Знайдіть довжина, довжину ребра піраміди. Піраміда, вісім ребер, всі рівні, їхня сума тридцять два сантиметри. Тоді довжина одного ребра дорівнює тридцять два поділити на вісім, чотири сантиметри. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, ребра якого дорівнюють два сантиметри, п'ять метрів і десять дециметрів. Ну, по-перше, треба пригадати формулу для обчислення об'єма прямокутного паралелепіпеда, правило, формулу. Далі, треба звернути увагу, що довжини ребер подані у різних одиницях вимірювання – сантиметри, метри, дециметри. А нам потрібно в однакових. Тож, по-перше, ілюстрацію роблю, щоб у вас в голові залишалися картинки фігур. Це прямокутний паралелепіпед. Тепер довжини два сантиметри, п'ять метрів, а в метрі сто сантиметрів, тобто п'ятсот сантиметрів, десять дециметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів, сто сантиметрів. І пригадаємо формулу, правило для обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда. Об'єм прямокутного паралелепіпеда – це добуток його вимірів довжини, ширини, висоти. То що ми зробимо? Перемножимо два на п'ятсот і на сто. сто тисяч кубічних сантиметрів – це об'єм прямокутного паралелепіпеда. Наступна задача. Довжина прямокутного паралелепіпеда у два рази більша за висоту, звертаємо за висоту, а ширина на десять сантиметрів більша за висоту. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо сума його довжини, ширини і висоти п'ятдесят сантиметрів. Жодна сторона не дана, треба вводити невідомий елемент. Позначимо висоту за х, довжина висоти х сантиметрів. Тоді довжина вдвічі більша два ікс, а ширина на десять сантиметрів більша х плюс десять. А сума довжини, ширини і висоти п'ятдесят сантиметрів. Тож можемо скласти рівняння. два ікс – це довжина, х плюс десять – це ширина і плюс х – це висота. Сума довжини, ширини, висоти п'ятдесят сантиметрів. Порахуємо, скільки у нас іксів, чотири ікси і п'ятдесят мінус десять, переносимо десять праворуч, змінюючи знак. Тож виходить, що чотири ікс у нас дорівнює сорок, а значить х дорівнює сорок поділити на чотири, десять сантиметрів. За х ми позначали висоту, значить висота десять сантиметрів. Довжина вдвічі більша, двадцять сантиметрів, десять помножити на два, а ширина на десять сантиметрів більша, тобто десять додати десять, двадцять сантиметрів. Ну і тепер знаходимо об'єм, добуток висоти, довжини, ширини чотири тисячі сантиметрів кубічних. Ми з вами сьогодні славно попрацювали. Вам потрібно повторити основні поняття, правила, формули, виконати три задачі, подібні до тих, що я розв'язувала, і дві задачі практичного змісту. Проявіть свою компетентність. Щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!